Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техника в мелочах. Зараз я хочу вам представити щотижневу акцію в магазинах А Т Б сім днів. Це кращі ціни та знижки на товари для дому, сім'ї та побуту. Акційні пропозиції, які ви зараз побачите, будуть діяти з сьомого по чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаю вам приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Обов'язково ставте лайк під цим відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання та економте разом з каналом Техника в мелочах. Далі буде цікавіше. Книга із серії «Моя перша книга. Мій перший віммельбух». Ціна сто двадцять дев'ять гривень за одиницю. Книга із серії «Мишеня Тім». Знижка мінус двадцять п'ять відсотків, стара ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень, нова сто дев'ятнадцять гривень за одиницю. Книга із серії «Подарункова енциклопедія. Золота колекція». Знижка мінус двадцять п'ять відсотків, стара ціна чотириста сімдесят дев'ять гривень, нова триста п'ятдесят дев'ять гривень за одиницю. Книга із серії «Майнкрафт». Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень за одиницю. Розмальовка «Країна героїв». Ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за одиницю. Пазли паперові «Країна героїв». Ціна сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Гра настільна магнітна розважальна та навчальна. Ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за одиницю. Іграшка дитяча м'яко-набивна Ти Бенні Білс дванадцять сантиметрів. Знижка двадцять п'ять відсотків, стара ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, нова сто сорок дев'ять гривень за одиницю. Фігурка Moji Pops. Ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Кукла LOL Surprise. Ціна чотириста вісімдесят дев'ять гривень за одиницю. Набір ігрових фігурок Sonic Prime. Знижка мінус тридцять чотири відсотки, стара ціна триста сорок дев'ять гривень, нова двісті двадцять дев'ять гривень за набір. Набір подарунковий автомобілів Hot Wheels. Знижка мінус двадцять чотири відсотки, стара ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень, нова триста сімдесят дев'ять гривень за набір. Іграшка дитяча автомобіль Volvo. Ціна сто сорок дев'ять гривень за одиницю. Стреч іграшка у вигляді тварини. Ціна дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за одиницю.
Кухоль скляний Фресія двісті вісімдесят мілілітрів. Ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за одиницю. Салатник склокерамічний Люмінарік. Діаметр чотирнадцять і п'ять сантиметрів. Ціна дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок за одиницю. Блюдо. Форма склокерамічне для запікання, сервірування. Люмінарк. Діаметр двадцять шість сантиметрів. Знижка мінус тридцять відсотків, стара ціна триста двадцять дев'ять гривень, нова двісті двадцять дев'ять гривень за одиницю. Оселедиця склокерамічна Blanco Wave Вітора двісті двадцять п'ять міліметрів. Ціна п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок за одиницю. Каструля з нержавіючої сталі зі скляною кришкою один і вісім літра. Знижка мінус двадцять три відсотки, стара ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень, нова двісті двадцять дев'ять гривень за одиницю. Чайник з нержавіючої сталі зі свистком густо два літра. Знижка мінус тридцять відсотків, стара ціна триста дев'яносто дев'ять гривень, нова двісті сімдесят дев'ять гривень за одиницю. Сковорода алюмінієва, діаметр двадцять сантиметрів. Знижка мінус тридцять три відсотки, стара ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень, нова сто дев'яносто дев'ять гривень за одиницю. Набір ножів з нержавіючої сталі чотири штуки. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень за набір. Набір пластикових судків нуль п'ять, нуль вісім, один і два літра. Ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за набір. Миска пластикова з центрифугою для сушіння зелені. Розмір шістнадцять на шістнадцять на сімнадцять і п'ять сантиметрів. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень за одиницю. Простирадло на резинці сто відсотків бавовна. Розмір сто вісімдесят на двісті на двадцять п'ять сантиметрів. Ціна триста сорок дев'ять гривень за одиницю. Плед фанель сто відсотків поліестер. Розмір сто п'ятдесят на сто вісімдесят сантиметрів. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень за одиницю. Подушка. Розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень за одиницю. Подушка на стілець. Розмір сорок на сорок сантиметрів. Ціна сто тридцять дев'ять гривень за одиницю. Кошик для іграшок, білизни, зберігання. Ціна сто дев'ятнадцять гривень за одиницю. Букет квітів тюльпан сім штук. Ціна двісті сорок дев'ять гривень за букет. Брелок портативний повербанк тисяча п'ятсот міліампер. Ціна сто сорок дев'ять гривень за одиницю. Лед підсвітка для селфі-камери п'ятсот міліампер. Ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за одиницю.
Олія ефірна десять мілілітрів. Ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за одиницю. Набір пензлів з косметичкою для макіяжу сім штук. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень за набір. Набір органайзерів три штуки. Ціна сто тридцять дев'ять гривень за набір. Набір шкарпеток чоловічих, жіночих. Склад сорок п'ять відсотків бавовна, п'ятдесят три відсотки поліестер, два відсотки еластан. Три пари. Розміри від двадцять п'ятого до двадцять дев'ятого. Вони йдуть в асортименті. Ціна п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок за набір. Спрей тонік для догляду за волоссям Line Lab сто п'ятдесят мілілітрів. Ціна п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок за одиницю. Крем Сила лошаді триста мілілітрів. Ціна п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок за одиницю. Блиск для губ Magic. Ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто за одиницю. Бомба для ванн Milky Dream сто грам. Ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за одиницю. Мастило універсальне та силіконове Автомакс сто п'ятдесят мілілітрів. Ціна вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок за одиницю. Регулятор роста гумат калію плюс бор для підживлення рослин двісті мілілітрів. Ціна сорок дев'ять дев'яносто за одиницю. Вазон для орхідеї п'ятнадцять сантиметрів. Ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто за одиницю. Горшик пластиковий для квітів два і п'ять літра. Ціна дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за одиницю. Дякую кожному, хто додивився цей огляд до кінця. Я впевнений, вам він сподобався, тому обов'язково ставте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом Техника в мелочах. Далі буде цікавіше.